Місце навідника гармати. Казенна частина пушки, ствола. Також тут у нас є кут заряджання. Після кожного пострілу ти його ставиш. Це ось як та звана чебурашка. Пульт керування гарматою та башнею навідника оператора. Вниз вверх, вліво вправо. Замір, зброс, кулемет ПКТ і сама пушка. Ну, виходить, я закінчив училище, відпрацював півроку на роботі, і мені хлопці запропонували підписати контракт. Кажуть, є типу, варіант, щоб ти попав в танкову бригаду. Ну, і сказали, Чернігівська область, в Гончарівськ, так я потрапив. Я перед цим попав в госпіталь з ангіною. Я поїхав грузити снаряди, і, виходить, мене десь продуло. Я попав. 24 числа я встав о 5 ранку, я почув взрыв. Я дзвоню до хлопців, хлопці, один з наших каже, Юра Кривошея, каже, що типа, наші поїхали працювати, ти де? Кажу, я ще в госпіталі. Каже, просись, хай тебе виписують, тому що бойових екіпажів, каже, мало. Каже, ти ж состоїш, типу, в бойовому екіпажі, тобі потрібно, типу, виїхати, тобі потрібно теж їхати. Я підійшов до лікаря, він подивився, сказав, горло будеш полоскати, я махнув йому так, а часу в мене вже не було. Я приїжджаю в Гончарівськ, там були мої хлопці 2 дні, і потім мене перекинули на Чернігів. Я вів, виходить, взвод. В взвод входить 3 танчика, я вів 9 людей, це 3 екіпажі, 3 танчика вів на Чернігів. Вночі ми дісталися до Чернігова, там трошки чуть не попали під обстріл. І ми об'їхали, стали, мене зігнали. Один екіпаж прийшов, каже, типу, що, типу, ми більше не поїдемо, потрібні люди. До мене підходить мій командир танку і каже, Льоша, поїдеш? Говорю, так, поїду. Говорю, що робити? Не всі люди відмовляються. Перший раз побачили, як взірвався танк разом з хлопцями. Їм стало страшно, і багато хто картонні воїни повідмовлялися просто. І все, сів танчик, поїхали, ми крили перехрестя. Їхня БМП, багато хто також казав з Чернігівських, що окупанти не зайшли в Чернігів. На самом деле вони були в Чернігові, зайшли, але наші хлопці, ми працювали разом з Силами спеціальних операцій. Також наша розвідка їх трохи вибила, вигнали на околиці, вони чисто обстрілювали. У відкритий бій я не потрапив, але дуже хотілося, як вже сказали, що екіпажі набрали, думаю, ну що вже зробиш, я ж не буду бігати і кричати, що відпустіть одного танчика. Один танчик – це рахуй ніщо. Тому що треба виїжджати або двома, або трьома, це як мінімум. Ну, більше 6 танків також не можна, особливо в одну там посадку.
До того, як малася статися війна, я себе просто загартовував. Ну, це морально собі думаю, да, я розумію, що може початися, я розумію, що може зі мною случитися. Це буде дуже шкода, якщо згориш і не забереш з собою пару хлопців в пекло. Ну, яких я їх не рахую не за людей, також я їх не рахую як не за м'ясо. Вони, як сказати, для мене це просто ціль, як для мене. Все, ну серйозно. Ну, страшно, страшно, страшно везде. Везде страшно, но очі бояться, а руки та роблять. Ми виконуємо бойові завдання, нам ставиться бойова задача. Ми виїжджаємо взводом там, або ротою, різними способами. Завжди менше танків чи більше. Все, виїжджаємо і працюємо. Нам дають координати, ми можемо працювати так же, як закритих, так і з направлення. Як це воно називається? Не закритий, а прямою наводкою. Це, виходить, виїжджаємо лоб в лоб працювати. Звісно, страшно, але потрібно контролювати свій страх і розуміти, якщо не ти, так він тебе. Чекати саме гірше. Може прилетіти звідусіль, а коли ти працюєш, виїжджаєш, так більша ймовірність, то що виживеш і зробиш свою роботу. Ти чекаєш, чекаєш, а толку то нуль. Після того, як ти виїжджаєш, як працюєш вже, як починаєш працювати, відпрацював знову, виїжджаєш знову, то да, це вже більш цікавіше. Вже ти розумієш, що ти не сидиш і не чекаєш. Так як я його використовую як дім, спальне місце, місце роботи, так. Ну, можна в танку, ну, зачасту бувало, що по 2 дні сидиш. 2 дні, 2 ночі, може тиждень сидіти в танку. Це вийшов в туалет і назад. Це тоді, коли ти стоїш, очікуєш. І потім звикаєш до всього там, хто каже, що там неможливо лежати. Так, ну, це за місяць, за два звикаєш, що в таких умовах приходиться жити і працювати. Так він вже стає як другою домівкою. Спальне місце, друга домівка. Ну. У нас цілі 42,5 тонни, так чого нам боятися? Саме головне, щоб не боявся механік-водій їхати і навідник стріляти. Все.